Да. Друзі, отже, дивіться, трошки ще десь зніму декілька хвилин. Тільки що, получається, починали без мене сушити все, провтикався весь контрольний процес по кількості жука цього. Друзі, його просто тут катастрофічно. Я чим далі оце сипеться, оце потім жушка, його видно. Зараз я е, мукоїд рудий називається це все діло. Хорошо, що ми, блядь, зразу запланували таблетки загрузити. Зараз заніс ось трошки сміття у середину будки. Зараз ось розклав його на білому листкові. І будемо зараз його шукати. Ось бачу, вже повзає. Так, зараз. Очима я його бачу, зараз так, щоб камера зняла. Де ж ти є? Ось він, дивіться. Е, вже померша особина. Так, він до двох міліметрів. Шкідник, як правило, зернових запасів, але добре дуже себе почуває в соняшникові. Друзі, ну, зараз отак, або замало часу ще пройшло, не відігрівся він. Дуже добре себе почував в запасах соняшника. Тобто, ну, розкладемо таблетки дві-три доби, його газ вбиває. Е- окис алюмінію, ну, становиться без той, він не, ну, не впливає на С Г продукцію ніяким чином. Тобто таблетки стоять копійки. Ну, а результат, звісно, колосальний. Дуже серйозний препарат такий, ну, фосфорорганіка. Ну, ось дивіться, їх ось отут зараз. Вон повзають, прям видно, бачите, ось ховаються від мене. Трошки нагрілися в теплому середовищі і починають гасати. Бачите, ось він, він рудого кольору такий, мукоїд рудий називається. Тобто, ну, треба зрозуміти, що не не сто відсотків ми його забрали із соняшника, але я гадаю, дуже великий відсоток його зникне. Переповзти він не переповзатиме в таку погоду, в теплу погоду він навіть літає. Самка, якщо я правильно все пам'ятаю, бо давно це вже матеріали ці всі проходили. Тобто, друзі, отак, майте собі на увазі, проінспектуйте свої склади, якщо ви не проводили ніякого того на наявність цього шкідника. Так, все, всім добра, все буде Україна.